Всім привіт! Відкрив сьогодні вже парнички, зараз буду підливати. Пересимува... Перекажу, перезимувало, перестояло морози. Все добре, зараз вам покажу. Капуста, капуста, в принципі, капуста і морква вже зійшли, перець. Бачу, що ще і помідори ще не посходили. Одним словом, зараз будемо дивитися. Так, ось такий вигляд мають зараз парнички. Вже почала капуста заростати. Ну, то таке вже ще не сильно. Ось така вона гарненька. Вже велика, але добре, що є. Тут сіяна вона просто так, типу, розкидалося насіння, як собі де, де впаде, так і лягало. Тут і в мене пізня, а тут в цій частині середня. Що капуста трошки гарніша. Зараз, бо я роблю сам собі тінь. Що капуста гарніша, що вже хабас теж, теж досить непоганий. Зараз буду підливати, ну, то таке. Я думав опалювати, але хабас почав, точніше капуста почала всходити швидше, ніж, ніж хабас, і опалювати не вийшло. Тут сіяно було рядочками, тут є рання капуста, ось так видно рядочки. Теж вже така гарна, треба буде взяти, я маю таку маленьку грацьку, між рядами пройтись і вже, і вже буде, буде швидше. Так, тут в нас поки що тільки хабас, перця і помідорів я ще не бачу. Зараз, може, поїду, куплю, є така. А тут вже пішла капуста теж. Трошки інші сорти. Тут може навіть, я не пам'ятаю, навіть і середня, рання отут. З тих. А тут ще перці, помідорів не видно. Зараз, напевно, поїду куплю такий газовий балончик, типу як розпалювати костри. Бо тут і капуста є, і опалю, бо зараз я вам покажу, бо отут є цілий парник моркви. Морква вже почала сходити, тут рання морква, зараз де вам показати, щоб було її видно. Ось тут ось. Тут от, якщо взяти, ось пішла морква, з тої сторони було видно, ось тут є вже морква. Тут було, як ми зробили, порозмотували були оці ленти і паяльною лампою. Отут як був цілий парник, просто то все були, обпалили. Хабас вже був десь такий, як на капусті, плюс-мінус, може трошки менший. І моркви ще не було, опалили, і морква почала сходити. Тут можна, тут от видно, Де було близько до клейонки, де не взяли, який тут хабаз, умовно, ось тут морква, зараз, о, ось тут морква, а ось тут ось такий хабас. Ну, а відповідно тут, де опалено, то воно виглядає отак. Тому якщо б, якщо б ми того не опалили, то зараз би я сидів і моркву ту шукав, і напевно би її і не знайшов. А так видно, вона вже ось починає собі сходити рядочками, гарненько, рання морква. Пішов рядочок туди, там далі ще один. І так, ось там вже видно. Ну і хабас вже теж є, де слабше взяло, де менше, бо тоді було, я щось перше підлив, а тоді впалювали. Але, але нічого, так як перший раз так робив, то я вважаю, що досить, досить непогано. Такі то як були морози, то все перестояло добре. Я думав, що морква взагалі не перестоїть, бо першу ніч я думав, що вона ще не зійшла, коли було мінус дев'ять, я взагалі її не накрив, вона була тільки ніби під однією клійонкою. Але, але ось вона така гарненька. Видно, пішов рядочок. Ось тут пішов ще один. Збоку, тут щось з краєчку ще не зійшло, може глибше ось там. Далі пішов і так, так пішло собі рядочками. Теж гарно, напевно. Напевно, буду, треба починати полоти. Зараз буду підливати, ще покажу, як воно виглядає, коли підлити. І думаю, що напевно поїду, так і куплю цей балончик і буду опалю, тому що хабас вже великий, а, а цей, а потім, потім я не знайду того, що, що мені треба. Якщо я зараз не оброблю, перець буде дуже малий, хабас великий, воно і вириватись буде. Зроблю так, як з морквою, і думаю, буде добре. Бо з капустою, кажу, так не вийшло, бо капуста почала сходити разом з хабазом навіть швидше, і так мені зробити, так як з морквою, не вийшло. Того року пробував, досить непоганий метод. Треба зараз буде так, просто там, якщо брати там тільки оцей один квадратик, то паяльною лампою позачіпаю і капусту, і, і, і буде незручно. А так балончиком акуратно попробую зробити. Одним словом, зараз будемо пробувати. Так, поливається то все за допомогою ось таких двох лійок. На одній є насадка, на другій була, але я і того року доломав. Не знаю, тим лійка вже, напевно, років десять, та вже отака підшатана. Але чим вона мені подобається, що в неї хороша, широка, ну, типу розпилення, вона ось так дуже гарно широко розпилює собі, не прибиває розсаду.
Можна ось так дуже, дуже добре нею підливати, бо в тамтій була така трошки грубша, і воно було мені не, не дуже подобалось, бо якщо тільки-тільки всходи, воно їх прибивало, а та так широко, широко б'є і гарно, гарно поливає. Зараз дополиваю все і покажу вам вже, як воно все виглядає, коли підлите. Може буде трішки краще видно, що повсходило. Так, ось так виглядає, коли підлито. Ну, в принципі, що так було видно, що так ось там рядочки, тут капусту вже одну прикриваємо. І таким виглядом. Поки що закрию, хай прогріється, поки не маю балончику, а потім якраз підсохне, я думаю, відкрию і обпалю, бо потім не знайду їх тут. Ось такі на даний момент справи. Так, купив так і ось такий газовий балончик. Зараз будемо пробувати. Так. Ось. О. Ось так закриваємо, і хабас собі пригорів, попадав. Я думаю, що він вже рости не буде. Там як десь один якийсь ще, ще буде, то, то вже прополиться. Ось такий результат. Будемо бачити, що з того буде. Чекаємо тепер на всходи помідорчиків і перців. Ось таке відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.